Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. І що нам не доводилось звертатися з таким клопотанням.
Ну, ви особисто не зверталися.
Я звертаюся перший раз, але ваша честь хочу сказати про те, що я розумію всі ті підстави, які є, і вважаю сьогодні за потрібне таке клопотання заявити.
Які обвинувачення пред'явлено, вам зрозуміло, так?
Да, да. І в даній частині, как би, я вважаю, що неможливо тримати героїв на лаві підсудних, вони повинні захищати країну, що він прекрасно робив, і це він зробив прекрасно, коли зупинив...
Покарання, яке... Чекайте, ви переходите...
Е, зуп...
Ви послухайте суд.
Да, ваша честь.
Ви переходите вже до доводів вашого клопотання, суд вам надасть можливість його висловити. Суд повинен виконати частину третю статті сто вісімдесят і роз'яснити вам, чи переконатися в тому, чи ви розумієте цілком обов'язки поручителя. У разі, якщо ви відмовляєтеся від особистої поруки, то ви зобов'язані забезпечити явку особи в судовому засіданні. Це вам зрозуміло, так?
Так.
Частина п'ята. У разі, у разі невиконання поручителем взятих на себе обов'язків, на нього покладається грошове стягнення у розмірі, в даному випадку пункт четвертий, від двадцяти до п'ятдесяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це зрозуміло.
Да, зрозуміло.
Прожитковий мінімум три тисячі двадцять вісім гривень.
Так, так, ваша честь.
В чому обвинувачується, вам зрозуміло, так?
Так.
Не потрібно, сьогодні вже оголошувалось і неодноразово оголошувалося деталізації клопотання про проведення обвинувального акту захисниками. Частина четверта статті двісті дев'яносто шість, триста сорок восьма стаття і частина друга статті триста сорок п'ять. Чи зрозуміло вам, яке обвинувачення пред'явлено?
Так, зрозуміло. Я, я хотів по цьому питанню сказати.
Зрозуміло. Яке покарання максимальне передбачене, зрозуміло?
Да.
До, максимальне до довічного ув'язнення. Це зрозуміло, так?
Так, так.
Будь ласка, прошу доводи вашого клопотання.
Ваша честь, я вважаю, що зараз в країні йде кровава війна, і я особисто, как би, от Журавлю був благодарен тим, що я живу якраз в Дніпровському районі міста Києва, чув ці вистріли, всю цю ганьбу, те, що було. І йому вдалося в той час зупинити, як кажуть, організувати людей, зупинити наступ на Київ. Він дуже багато зробив. Ну і після цього він, як чесна, порядна людина, значить, продовжує нести ніс службу два роки. Те, що відбулося там, в тому кафе, ну, я його повністю розумію, що там відбулося, коли він бачив, став свідком того, що працівники поліції, які повинні були би бути там разом з ним, зупиняти ворог, вони якби хотіли здатися. Тому я розумію те, що відбулося. Але він нічого не скоїв такого, щоб йому можна було би дати таку, значить, статтю. Ну, ваша честь, ви вибачте, я подивився, як би, ті матеріали, які є загальні наші доступі, і хочу сказати про те, що взагалі там відсутня подія злочину в той, по тій статті, по якій обвинувачується, значить, в даній частині Віктор Журавель. Тому я вважаю, звісно, що треба обов'язково змінити запобіжний захід. Я готовий взяти його особисто на поруки, я розумію ті всі ризики, які там є, значить, ніяких таких ризиків по суті справі немає. Я вважаю, що якщо Віктора Журавля, я кажу, ну, Буде змінено запобіжний захід, то він не далі буде виконувати свій військовий обов'язок, буде захищати нашу кра- країну. Тому прошу, значить, задовольнити ті прохання і мою заяву відносно Віктора Журавля, ваша честь. У мене, в принципі, все, я міг би багато більше сказати, але я думаю, що треба заощаджувати час, ваша честь. Дякую. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.